Друзі, всім привіт! Це компанія «Час Газу», мене звати Михайло. Сьогодні знаходимося на станції Автозаводська, 18, і в роботі на встановленні у нас автомобіль можна назвати народний, це Daewoo Nubira 2004 року випуску з об'ємом двигуна 1.8, і ми сюди вже змонтували газ. Почнемо з кнопки перемикання газ-бензин, адже вона знаходиться у нас в салоні. Дивіться, зробили ми кнопку з лівої сторони біля руля. Кнопка у нас, можна сказати, в штатному положенні біля регулювання фар. До речі, ці Нубіри бувають і на автоматі. Тобто у нас тут на ручній коробці передач і на ручній коробці передач у нас буде трошки менший розхід за рахунок того, що ми самі контролюємо оберти двигуна, а на це робить автомат. Тож, ми маємо під капотом автомобіля двигун 1.8, як я і казав раніше. Все, що стосується газобалонного обладнання, у нас надійно завжди кріпиться. Воно кріпиться на кронштейни, воно ніяк не болтається, не штихається, тобто все надійно закріплено і виглядає, наче штатні елементи. Давайте покажу. А під капотом ми маємо перше, що кидається в очі, це форсунки. Форсунки ми радимо використовувати швидкісного типу, по типу Хани, Баракуда, MRC, Конкорда, а не такі, як Велтек або Атікер, такі катушки, знаєте. По-перше, катушки треба кожні 20 тисяч калібрувати, кожні 40 тисяч їм треба проводити, як пише завод-виробник, ремкомплект, тобто регламентно їх ремонтувати. Ці форсунки ви собі поставили, мінімум 100 тисяч, ви закриваєте очі. Єдине, що на обслуговуванні, коли приїжджаєте, механік може скрити форсунку, подивитися, якщо є забруднення, поставити на стенд або в ультразвукову ванну і почистити. Йдемо далі. Редуктор. Редуктор у нас також від компанії MRC. Це польський преміум виробник. У нас він іде разом з клапаном OMB. Тут також є у нас фільтр грубої очистки. І з приводу фільтра тонкої очистки використовуємо ми фільтра з відстійником. В даному випадку це MRC Crystal. І всі шланги, всі з'єднання, які ми використовуємо, у нас якісні італійські, а хомути самозажимні. А цим всім заправляє блок керування MRC G01, який захований за пластиком повітряного фільтра. Тож, йдемо далі. Йдемо ми до заправочного пристрою. В цьому автомобілі заправочний пристрій у нас знаходиться в лючку бензобаку поруч з заправкою бензину. Він у нас іде, це маленьке таке заправочне, воно йде з перехідником. Так, є один нюанс, тут треба тільки кришку відкривати бензобаку для того, щоб заправити газ. Але є великий плюс в тому, що ми, по-перше, не різали бампер, цілісність бампера повністю збережена. По-друге, це не внизу, щоб було зручно заправщикам заправляти. Ну і по-третє, у вас заправочне поруч з бензобаком, тобто ви не переплутаєте, з якої сторони вам треба буде заправляти, на яку колонку приїжджати газом.
Балон тут встановлений на 55 літрів. Ми використовуємо тільки термопластикові трубки, не мідні, не алюмінієві, термопластикові, як пише норма по встановленню ГБО. Ну і мультиклапана класу А з 7 ступенями захисту, обов'язково євростандарт. Як ви бачите, ми зробили віброізоляцію під нішу запасного колеса. Для чого це робиться? Перше, для додавання жорсткості кузову. І по-друге, для того, щоб конденсат, який збирався на балоні, не збирався у вас на кузовних чистих елементів, на желізі. Він збирається у нас на цьому віброізоляційному матеріалу і стікає вниз по дренажним каналам. Встановлення ГБО нашому власнику буде економити 1500 гривень на одній тисячі кілометрів пробігу. Друзі, якщо ви вагаєтесь ставити газ чи не ставити, не знаєте, яке обладнання вам підходить, те чи інше, звертайтеся до компанії «Час Газу», ми вам розкажемо, покажемо, проконсультуємо і дамо поради по встановленню. З вами був Михайло, це компанія «Час Газу». До наступної зустрічі!